Знайомтесь, Боярський навчально-виховний комплекс, гімназія ЗОШ першого ступеня Києво-Святошинського району Київської області, або просто моя гімназія. Чуєте, який галас? Це ніби живі струмочки, що поспішають до великої ріки, збираються з усіх усюд гімназійна сім'я. У мене завжди ранок добрий, бо на сходах я зустрічаю друзів, а в холі привітних учителів.
Увага! Перший дзвоник! Прохання до учнів вимкнути мобільні телефони і пройти до навчальних кабінетів. До початку уроку одна хвилина.
І ось лунає перший дзвоник, така знайома і урочиста мелодія – гімн України. Тут починається моя батьківщина. Гімназія ще досить молодий, але вже престижний заклад району. Вона була заснована у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Їй всього чотирнадцять років. Багато батьків хочуть віддати сюди своїх дітей, тому існує конкурсний відбір. Це створює атмосферу здорової конкуренції. При гімназії діє Центр раннього розвитку дитини «Орієнтир», де малюки з трьохрічного віку готуються стати гімназистами. У нас гарна початкова школа, кабінети затишні, телевізорами та комп'ютерами, ігровими куточками. Почуваєшся ніби вдома. Діти мають можливість працювати з нетбуками, починаючи із зовсім юного віку. Чому я навчаюся в гімназії? Чому я не обрала іншу школу, коледж, ліцей? Чому щороку до гімназії хоче вступити все більша кількість учнів? На всі ці питання відповідь одна. Наша гімназія особлива, унікальна, неповторна. Її унікальність полягає в тому, що тут вдалося поєднати класичну освіту і сучасні технології. У гімназії кожен може стати не лише ерудованою, але ще і яскравою особистістю з багатим внутрішнім світом.
Ще однією особливістю гімназії є те, що тут, шукаючи найкращі шляхи розвитку кожної особистості, не бояться експериментувати, щоб забезпечити умови навчання, які дозволяють кожному розвиватись у тому напрямку, в якому він бажає. Йде мова про експеримент регіонального рівня – мультипрофіль, де кожен учень десятих-одинадцятих класів навчається за власним розкладом у мобільних групах. Завдяки цьому можна більш досконало вивчати предмети, що знадобляться для майбутньої професії. У гімназії висококваліфіковані вчителі – це ті люди, які справді люблять свою роботу. Це, як на мене, надзвичайно важливо. Завдяки тому, що наші вчителі вміють знаходити особистий підхід до кожного учня, гімназисти розвивають свої здібності до вищого, досконалішого рівня. Для мене гімназія найкраща. Це особливе місце зі своїми традиціями. Друга сім'я для кожного, хто тут навчається і працює. Учні гімназії можуть бути впевнені у своєму майбутньому, в тому, що зможуть вступити в гарний вищий навчальний заклад, здобути престижну професію. Але головне, у гімназії ми стаємо передусім хорошими людьми. І коли знайомі питають, де навчатися найкраще, я без сумніву відповідаю – у гімназії.